Всім добрий ранок. Зараз пів п'ятої ранку. Зупинилась п'ятнадцять хвилин зупинка автобуса. Поспала десь дві години. І хоча вільне місце поряд, є можливість якось прилягти, навіть напівлягти, але все одно, ну і зупинки, оголошують зупинки, і важко, звичайно, не виспишся. Ну, ще якийсь адреналін, хвилювання теж не дають такої можливості. Ну і не треба було о восьмій пити каву капучино з вогу, о, з око. Ось, але дуже хотілося нарешті попити гарної кави. А то ж таке маємо, що маємо. Добрий ранок, Україна. Капучино шістдесят одна гривня. шістдесят дві. Готовий. Ваш напій готовий. Так, їхати. Їхати залишилось м, трохи більше години, насправді. Насправді не пів п'ятої, а п'ята вже. Якось я применшила час. Тож ще трошки і я в Києві.
Отже, ви запитуєте, ви розпитуєте, я буду трошки відповідати <clears throat> про свою поїздку вже тут, у влозі, наповнювати, скажімо так, його відповідями на ваші запитання. Щодо маршруту, розкажу, вже можна <laughs> відкрити цю інформацію. Я думаю, не хотіла перед цим досить так в деталі вдаватися, ну, з міркувань безпеки, скажімо так. Отже, я летіла з Тулузи до Кракова літаком, взагалі взяла білети туди і назад. І кошту... мені пощастило, я весь час моніторила ціни на білети, на переліт. І так, ви там мені рекомендуєте, пишете, що до Будапешту найдешевше полетіти з Будапешту потягом. Я всі ці варіанти роз... розглядала, моніторила направлення, в тому числі і в Молдову, наприклад. Всі міста там Польщі розглядала, особливо ті, що ближче до кордону, і намагалася знайти оптимальний варіант для себе. <clears throat> Минулому році я мала досвід теж перельоту, є прямий рейс Ryanair з Тулузи до Кракова. Я тоді, я вже розповідала, їхала потягом нічним Укрзалізницею від Перемишля, але до Перемишля мені треба було діставатися. У мене цей маршрут, я, власне, десь по обіді прилетіла і ось тільки вночі з Перемишля виїхала на Київ. А весь цей час я добиралась там до вокзалу і взагалі, ну, теж витрачала на це гроші і час. Вирішила спробувати автобусом поїхати цього разу, поїхати відразу від аеропорту, не шукаючи більше там тих зупинок, вокзалів і так далі. <clears throat> Побачила таку можливість, там те, та часова відстань, да, там дві з половиною години, саме те, що треба було мені, щоб не нервувати, наприклад, якби там затримувався рейс мій або що, щоб я не знала, де та зупинка з автобусом, можливо, там мене б зайняло час її шукати, насправді ні, все було там, за п'ять хвилин я вже була на зупинці, але менше з тим. Саме ось цей часовий проміжок мене цілком влаштовував, і до автобусу, ну, ви вже були свідками, як я добиралася. Щодо перельоту, сто п'ятдесят десь євро на літній період коштував, коштував би мені літак туди і назад, Тулуза, Краків, Краків, Тулуза. Я певні дати вибирала, обирала їх, і В якийсь день, не знаю, як, якимось дивом, я відкриваю і бачу, що переліт мені коштує сорок два євро туди і назад. Це навіть дешевше, ніж рік до того я в лютому літала, тут червень місяць, початок, тобто, ну, щасливий момент, випадок, і я просто придбала квитки одразу і вже потім навіть Івана поставила, можна сказати так, перед, ну, він знав, що я моніторю, що пильную, але от що я вже придбала квитки, я йому вже сказала, ну і пояснила, що ось треба було <laughs> терміново хапати ті квитки. А, <clears throat> І щодо, знову, там, про гроші, про переліти, я так в деталях розповідаю, бо багато хто прийшов саме запитати мене, як я це все організувала. Де, власне, ну, подивилась по годинах, в Гуглі, в інтернеті, в пошуку, в пошуку я вбила автобус Краків-Київ. Подивилася я, насправді, мені треба було до Кременчука, я дивилася, є автобуси отак от з пересадками, як, власне, це робили мої попутники, попутниці, які пересідали у Львові в інші автобуси. Можна було так само до Кременчука побудувати собі маршрут, але я там щось по годинах якось було довше і по грошах більше, ніж я розраховувала, що я ось так через Київ зможу це зробити. Власне, якось так я розрахувала, хоча потім я вже засумнівалась, можливо, було б краще ось так зразу до Кременчука брати, пересідати в інший автобус. Ну, менше з тим. <clears throat> А, ну, мабуть, так, я бачила, що там буде в мене дві пересадки, якщо я автобус так виберу до Кременчука і по годинах. Вийшло, як вийшло. А, власне, по грошах я заплатила за автобус Краків, Краків-Київ тисячу чотириста гривень в одну сторону, назад мені буде коштувати, я теж вже придбала квиток завчасно, тисячу п'ятсот гривень. Враховуючи, що я не знаю, скільки зараз Укрзалізниця коштує нічний потяг фірмовий. Минулого року в лютому він коштував тисячу вісімсот з чимось там гривень, мені квиток коштував. Від Перемишля до Перемишля ще, як я казала, треба було теж там ще діставатися, тож мене влаштовувала ціна, ну і в мене ніколи не було досвіду такого довгого переїзду автобусом, тому вирішила спробувати. Ви мене запитуєте, як їхати, чи витримає, наприклад, як з дітьми їхати. Відверто таких маленьких дітей в автобусі не було. Мабуть, найменше такі ось десятирічні діти були. Ну, дітей було взагалі мало дуже, але цілком прийнятно насправді їхати. Плюс те, що він, автобус не був таким завантаженим і було доволі зручно і вночі також, хоча ось, ну, ті зупинки, оголошення тих зупинок протягом ночі, там десь кожні там півтори, дві години, ну десь година, півтори години, ось така перерва між зупинками була, коли ось, ну, там і світло вмикалося, оголошували зупинку, тож такий довгий час спати, не прокидаючись, неможливо в автобусі. Тим не менше, можна було, була можливість і ноги підняти, скажімо так, і роз, розміститись зручніше, щоб якось розім'ятись. Плюс на кожній зупинці, майже на кожній зупинці я виходила, намагалась розім'яти ноги, спину. Хотілося чи не хотілося, але я це робила, бо розуміла, що ну, це важко і це ну, для здоров'я не дуже добре так довго перебувати в сидячому такому положенні. Добре, <laughs> зроблю перерву, дивіться, дивіться мій шлях далі.
Ні, ну, якщо ти там живеш. Ну да. Мгм. Ну, точно. Ну, а там є. Ну, це нормально, сказала, що там е, дуже високий стандарт і вони що не, не дозволяють доступ на
Добре, мабуть, не буду зараз вдаватись в подробиці саме транспорту. Я знаю, що ви чекаєте, запитуєте мене. Багато хто, хто збирається поїхати до України і не має такого досвіду, ви хочете детальніше мене розпитати, обов'язково запишу окреме відео, тому що воно не, зараз не для всіх актуальне. <laughs> Для більшості, хто знаходиться в Україні, хто ось так не мандрує, вони, ну, зараз для них ця інформація буде не дуже корисна, тому буде обов'язково окреме відео, ми ще поговоримо, а ви мені ще будете задавати, ще ставити свої запитання. Отже, приїхали, мали ми приїхати о шостій двадцять п'ять на Київський вокзал, поблизу ж залізно, залізнодорожнього вокзалу. І, власне, я знаю, що маршрутки на Кременчук відправляються з тому, з того самого місця. Я теж все це розуміла. Мали о шостій двадцять п'ять, приїхали. Власне, з автобусу я вийшла о шостій п'ятдесят. Пройшла буквально там двадцять, десять-двадцять метрів, десять метрів до місця, де я знаю, що маршрутки на Кременчук стоять. Ну, досвід життєвий, вже ж там не один рік користувалася ними.
Підійшла на те місце, і рівно через десять хвилин я відправилась маршруткою вже далі. Тобто в мене, я навіть там не встигла сходити там в туалет чи в Макдональдс, чи ще чимось таким зайнятися іншим, тому що я буквально прийшла, заплатила кошти, заплатила, до речі, сімсот гривень. <laughs> Всього-навсього в два рази дешевше, ніж я з Кракова доїхала до Києва. Ну, такі розцінки, тут сперечатись не буду. Значить, ну, то має сенс, насправді, враховуючи ще складнощі дороги, дуже в поганому стані є проміжок ось на цьому шляху до моїх вже батьків сюди, тому можна собі уявити, що так, потребує ось такого, ну, більших, скажімо так, коштів на цей, на це транспортування. Власне, отже, о сьомій ранку я вже виїхала, там буквально кілька кадрів, нічого не фільмувала, тому що, ну, я, по-перше, вам казала, що намагатимусь цього не робити. Плюс в мене на то не було ні часу, ні можливості. Повний автобус був людей, всі місця були зайняті, тож я сиділа не біля вікна, якби ще біля вікна <laughs> сиділа, то хоч поля вам трошки полтавські особливо показала, але не було такої можливості, тож з розумінням поставтесь, будь ласка, за ті кілька кадрів.
Бонусну карту маєте? Будь ласка, рулечку вибирайте.
Так, щось я автобус Сашин бачу, зятя, а самого зятя не бачу. Наліпку Слобожанські ластівки бачу, а його не бачу. Є. Автобус твій стоїть, наліпка є, тебе нема. Біля автобусу твого стою. Зустрілися нарешті. <laughs> Кажу, що бачу наліпку, тебе не бачу. Та локації не знімаю, знімаю твою автівку. Зараз ми в Кременчузі їдемо в Горішні Плавні. Там у нас ще є завданнячко, так? І, до речі. І, до речі, такий нюанс, точніше, така навіть не дрібниця, а насправді велика А, великий привід, про який я не сказала. У мого тата сьогодні день народження. В тестя Сашиного сьогодні день народження, шістдесят сім років виповнюється.
Да.
А, так, і поїздка моя була до цього, до цієї дати, скажімо так, підлаштована. Не так, щоб сто відсотків я намагалась саме в цю дату потрапити. Так, ну, тому що білети, тому що аеропорт, так, ну, точніше, білети, лоукост і так далі. Але вийшло так, що сьогодні, от зараз дванадцята дня, і я встигла на це свято. Тому будуть родичі ще, Санжар приїдуть. Тому і зять приїхав не з Харкова мене зустрічати, а вони з сестрою, з донькою приїхали саме на таке свято сімейне. День народження будемо святкувати. Ну, тут я ще приїхала, всі разом і побачимось.
Ну, один там трошки вищий. Я думав, може на ньому ножки підрізати, щоб вони однакові були.
Так, нам потрібна клейонка, пластикова скатертина на столи. На нашій українській мові є слово клейонка, тому я й кажу. Пластикова... А, точно. Ось, будь ласка. Кажуть, харків'яни не розмовляють українською. Є таке упередження. Клейонка – це в нас тут кажуть, на Полтавщині.
Да.
Так, це суржик. Отак переїдемо туди.
Да.
То я перестала. Ай, хвилиночку. Хоча в мене є там що почитати, я вже знаю, що. Я швиденько. А ось пам'ятник свині. <laughs> Класика в Горішніх Плавнях. Ну, кажи. Дивіться, які троянди в моїх батьків. Не гірше, ніж у Франції. Ароматні. Навіть краще. Ось який кущ. Ці не так сильно пахнуть. Але класні.
Так, ну що, я вдома. <gasps> Привіт! Так, ну ось так, зустрілися. Двері, коли я відчинила, там мама стояла на порозі, і вона ось так <laughs> від неочікувано, неочікувано ось так відреагувала. Не злякалася, але для неї був такий сюрприз мого, мого приїзду. Власне, родичі зібралися, таке дуже, дуже такому вузькому колі, збиралися на дворі тут, сиділи, святкували день народження мого тата, вітали, зустрічали гостей, провели дуже-дуже тепло і дуже-дуже так щемливо і щиро цей вечір, чому я неймовірно щаслива, тому що це поєднались, так би мовити, приводи для того, щоб всім нам зібратися. І це безцінні моменти, безцінні, безцінні, які цінуєш найбільше, коли цього не маєш, коли не маєш можливості вільно це робити, як тільки тобі це заманеться, коли живеш поряд, коли немає тої клятої війни, немає небезпек і немає страху, постійного страху, що завтра може не настати. Ось так. Така реальність, таке реальне життя, але, але ж, але ж тому ці моменти такі, такі чудові, неймовірні і такі теплі.
Вони не знайдуть де. Так вони ж знають. Дівчата знають.
Ну а вночі, пізно ввечері, вночі було гучно, і була повітряна тривога, і було чути те, що відбувалося. Це ви все і самі знаєте, дивитесь новини, слухаєте новини, знаєте, що, що відбувається. І, на жаль, зараз це щоночі, як і протягом вже кількох років все це триває. Це я ці кадри, останні, останні кадри додала навмисно для того, щоб не уникати цієї теми, щоб розуміти, який такий дисонанс тут відбувається, що так все, таке світло навколо, стільки добра, стільки зустрічей, начебто свята, начебто мирного життя, і як тільки сутінки наступають, опускаються, Ворог нагадує про те, що він все ще існує. Та нічого. Віримо, надіємося, що це ненадовго. Сподіваємося на це і щиро йому бажаємо, їм, йому і цій недокраїні швидше вже зникнути з мапи. Ось таке побажання. Всі <laughs> його за столом теж промовляли, всі цього щиро теж чекають і сподіваємося, що це обов'язково станеться якнайшвидше. Тому не втрачаємо надії, бережемося, перебувайте, будь ласка, в безпеці. Звертаюсь до всіх, хто знаходиться в Україні, будь ласочка, бережіть себе. Я вам дуже вдячна за те, що продовжуєте дивитись відео, слідкуєте за каналом. Пишіть, будь ласка, запитання, все, що ось вас цікавить. Я зберуся більше з думками, більш точно відповім на ваші запитання щодо транспорту, щодо поїздки в Україну. Я бачила, бачила, що це викликало таке зацікавлення, інтерес і, можливо, ще, ще якісь подробиці вас, вам будуть корисні. Тож я обов'язково це зроблю і запишу окремо відео. А зараз я ось редагую для вас відео вже в неділю. Сьогодні ось свято, релігійне свято, багато хто святкує, тож хто святкує, вас вітаю з цим світлим святом також. А, мої рідні були з нами тут чотири дні, харків'яни мої, і ось сьогодні поїхали. Поїхали туди, серце не на місці в мене, було так спокійно, і сестра казала, що ось наче на курорті побували тут, незважаючи на те, що щоночі гучно тут також, але не настільки, як в Харкові, звичайно. Тому для моїх харків'ян це явно ось таке, як наче вони на відпочинку десь, як сказала сестра, на курорті побували, а зараз повертаються в Харків. Харків незламний, йдуть завтра на роботу, працюють, навчаються, продовжують жити. Ось такі неймовірні люди. Мене оточують, нас оточують, живуть в Україні. Тож, слава українцям в Україні. Дякую вам. На цій ліричній ноті, на цьому відступі будемо прощатися до наступного відео. Буду вам знімати вже щось більш побутове, придумаю, що вам розповісти обов'язково. А поки що все, досить затягувати, досить балачок. Все, бережіть себе, не забудьте про вподобаєчку, будь ласка, і про підписку. Ось, про підписку. Дуже для мене це важливо. Все, бувайте.